Кожного року у Києві пивовари збираються разом. Цьогоріч підвели підсумки дев'ятнадцятого міжнародного конкурсу. Методом сліпої дегустації галузеві експерти з України, Білорусі, Молдови та Литви обирали переможців серед сотні зразків вітчизняного виробництва.
Ми радо зустрічаємо всіх учасників нашого конкурсу, їх тридцять шість підприємств України і навіть зарубіжні представники.
Постійним конкурсантом та переможцем є українська компанія «Оболонь». В її активі за останні двадцять років більш ніж півтисячі різноманітних відзнак. А цього разу до скарбнички перемог додали ще двадцять п'ять, серед яких шість гран-прі за високу якість сортів «Світле» та «Живчик соком яблука». Кажуть, секрет в жорсткому технічному контролі всіх етапів виробництва.
Є декілька етапів контролю. Контроль самої сировини, яка поступає на виробництво, контроль процесів виробництва і контроль готової продукції. Є ще радіологічна лабораторія, де перевіряється на вміст стронцію, цезію.
Організатори певні, що такі конкурси важливі, оскільки обирають кращих в галузі, на яких варто рівнятися іншим виробникам.